Це перехрестя вулиць Братиславська і Юрія Краснокутського у Кропивницькому. О тринадцятій тридцять місцева жителька Ольга Устенко чекає тут тролейбус сім А.
Я ще ним не їздила, але я бачила, що він тут ходить. Нічого не знаю, ще нічого сама не знаю. Люди говорили, що він якоби де люди стоять по маршруту, там він їх і собирає, хто зупиняє. Ще не визначилися, мабуть, з зупинками.
За двадцять хвилин під'їжджає тролейбус сім А. Кондукторка каже, за її зміну тролейбус зробив три рейси.
Я виїхала у шість сорок п'ять, а заїжджаю в чотирнадцять, не знаю, чотирнадцять тридцять. Мало людей. Ну, зранку, звісно, по-любому, бо люди ж, ну як, все-таки на роботу. Час пік оце, там, там з шести, з семи до, ну, до дев'яти.
Дуже зручно, дуже задоволена цим маршрутом.
А скільки ви вже днів їздите ним?
Ну, мабуть, третій день. Виходжу по, ну, по графіку і дуже зручно, дуже. Для мене.
А в який час він ходить, знаєте?
Ой, ви знаєте, ну, сьогодні в інтернеті я побачила розклад, ну він тимчасовий. Ну, буду якось уже підлаштовуватись.
Тролейбуси маршруту сім А їздять від вулиці Генерала Жадова, після арки повертають вліво на Братиславську, звідти звертають праворуч до вулиці Юрія Краснокутського і їдуть до Лелеківки, далі у зворотному напрямку. Нині на маршруті працюють два тролейбуси. Постійний графік руху і місця зупинок визначать після тестування, розповів керівник підприємства «Електротранс».
Ще буде мінятись графік, будемо дивитися, щоб людей вивести з підприємств і на підприємства на роботу. Якщо буде якісь там незручності, будемо щось міняти. Зупинки також ще вирішуються. Практично дві зупинки біля Ятрані гідросили вже вирішені. По вулиці Юрія Краснокутського там досить така складна територія, практично місця для зупинки немає. Ну, ми зараз дивимося, де люди будуть більше віддавати перевагу, там будуть робити зупинки. Що в центрі, що по Лелеківці, інтервал між, між машиною п'ятнадцять хвилин. Протяжність маршруту тридцять шість кілометрів. Це тролейбуси на автономному ходу, які в нас були в резерві. Ми їх закупили десять машин, на маршрут вийшло п'ять, зараз ще дві. Поставлено сіма.
Маршрут сім А треба змінити, вважає жителька вулиці Братиславська Галина Миргородська.
Він дублює сімерку, ну це єдине, що він тільки на- пов- тут повертає, і все. О, а взагалі дуже хорошо. Можна було по Ковальовці його пустити. Мені кажеться, було б набагато краще. Вечірній час у нас до восьмої години все. І все. Е, ну, Там вже тільки раз в годи на час ходить е, сорок шостий, ну і може буде оце сідьмий ходити. А так маршрутки це дуже-дуже погано. Немає зупинок. Я вчора спеціально їхала, дождалася його і їхала, то дівчата сказали, що вона, по- вони поки тестують. Вони ще не знають конкретно, де вони будуть зупинятися.
Під час тестування на маршруті рахуватимуть кількість перевезених людей, щоб з'ясувати, чи не буде цей маршрут збитковим, каже начальник управління транспорту. Тролейбуси купили за гроші з міського бюджету у кредит.
Це резерв, який був, тролейбуси закуплені в минулому році. Тому у третьому кварталі вивчили, шість місяців навчаємо, по-другому не може бути. В Запоріжжі вивчили групу водіїв, зараз змогли оці два тролейбуси запустити на маршрут. Вартість кожного тролейбуса з урахуванням десять, дев'ять мільйонів двісті тисяч, це його первісна вартість. З урахуванням коштів, які заплатимо за лізинг. Що таке лізинг? Це, по суті, кредит. Кредит на тридцять шість місяців, і ми тридцять шість місяців поступово будемо сплачувати кошти. Загальна сума, яка підлягає сплаті, це буде одинадцять мільйонів чотириста тисяч за кожний тролейбус.
Додає, тестуватимуть цей маршрут місяць. Антоніна Крейтор, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.